Зима без світла — це не страшно. Це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без вечірніх розмов, без, без вечір, вечірніх розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Зиму без світла можна пережити, а втрати можна, мабуть, ні. Бо їх же більш не повернуть, не обійнять, не притулить, не поцілувати і не заговорить, бо вуста німі. Зиму без світла можна пережити, бо є і свічка, і каміни, в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні, важко писать: мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я завжди з тобою. Як важко чекати дзвінка, коли повсюду лунають тривоги, і при свічках тихенько вимовляти слова. Лиш бережи їх, Боже.